Ти для всіх є чудотворцем і тим самим боготворцем. Для дітей не жадував. Він подумав: я щасливіше буду давати, а не брати. Казати правду, не брехати. До дитини він мовляв: скажу тобі одне, маля. Неправду можна приховати, почуття свої ти не сховаєш. Люби, твори, допомагай, не бий слабших, стримуйся, не поспішай. І знову лист, нове прохання. Добрий вечір, Миколай. Робила все, як ти вмовляв, і слухняною була, а оцінки краще і краще з кожним днем. Багато друзів завела, всіх любила, поважала. Та їх в живих уже нема. Прошу, поверни на землю хоча б одну маленьку душу. А якщо я так багато прошу, подаруй нам перемогу, теплу зиму і саму-саму добру посмішку. 6 грудня Миколай став ходити по хатам, побачив лист і прочитав. Від прохання аж упав. Сів за стіл, ручку дістав і відповідь він написав. Сила, воля і надія. Всього три слова, більше нічого. Довго думала дитина, аж потім все зрозуміла. Сила наша на фронтах, в самих окопах, прямо на очах. Воля в кожного своя, вона у всіх, у нас. А надія — вислів добрий, тільки останнім буде ворог. Крок за кроком, закриті збори, добрі люди, гуманітарна допомога, через час і буде наша перемога. Дякую.